Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. Нагадую, що мене звати Зоя, і сьогодні ми поговоримо про стійкість ароматів. Хтось мене просто десятою дорогою обходить, тобто я бачу, що від мене є запах, так?
Та й чоловіків теж.
Теж це основний мотив, чому ми купуємо парфум.
Страшенно неймовірне. Ми не хочу стійкі.
Я хочемо себе там травити якимись там східними солодкими ароматами зі спеціями або з ладаном. Отже, стійкість ароматів – це така тема, яка щодня в моєму директі в Інстаграм, і ще коли не було Інстаграму, коли ми просто працювали по телефону, щодня я чула такий запит від своїх клієнтів, чи стійкий аромат, чи він не стійкий. Ну, це головна, можливо, причина того, чи купить людина парфум, чи вона його не купить. Звісно, для нас усіх, особливо для українських жінок та й чоловіків теж, це основний мотив, чому ми купуємо парфум. Я хочу стійкий. Навіть іноді, коли запити приходять до мене в директ, людина навіть не уточнює, чим має пахнути аромат. Коли я питаю на зустріч, а чим же ви хочете, щоб пах ваш парфум, то це вже другорядне питання. Найперше людину цікавить стійкість та шлейфовість цього аромату. Тому, звісно, цю тему не можна було не освітити на каналі, тим більше, що зараз канал перебуває не в кращому стані. Я вважаю, що подібні базікалки з таких популярних тем мають бути цікавими не тільки вам, моїм підписникам, але й іншим людям, які ще досі, на жаль, не знають про мене та про мій блог. Тож розпочинаємо тему стійкість та нестійкість. З огляду на те, що аромати бувають стійкими та нестійкими, звісно, перше питання – стійкість аромату, чи він є таким. Насправді, більшість ароматів, які створюються парфумерами, вони є стійкими. Парфумери не дурні, вони розуміють, що аромат має довго триматися на шкірі, підкреслюю, на шкірі. І, звісно, такі світові бренди, які мають у своєму розпорядженні дуже гарні базові компоненти, які закріплюють аромати на шкірі. Звісно, вони їх використовують. І, звісно, їх аромати стійкі. Візьмемо Форда, Кюрджана, Екс Нігіло, Монталь. Так, звісно, Монталь – це цар стійкості та шлейфовості, в'їдливості навіть у вашу шкіру. Звісно, всі ці бренди використовують базові компоненти, які закріплюють ці базові закріплюють аромати на вашій шкірі.
Більшість, я сказала, що більшість ароматів все ж таки стійкі. Звісно, є такі аромати, які створені бути тихими, так ми їх називаємо в своєму парфуманьячному середовищі, тихі аромати. Звісно, є така концепція тихих ароматів, вони створюються здебільшого для західноєвропейського ринку. Як відомо, в Західній Європі не є традицією пахнути дуже міцно, щоб за вами йшов 3-кілометровий шлейф. Такого здебільшого у Західній Європі люди не полюбляють. Тому саме на таку аудиторію створюються тихі аромати. Наші українські жінки і чоловіки, і всі люди, які користуються парфумами, не сприймають подібні аромати взагалі, або більшість з них не сприймають. І, звісно, це вважається просто за викинуті гроші. Якщо нішовий аромат коштує 5-7 тисяч гривень за флакончик, а від нього стійкості нуль, а лише тільки у вашій близькій такій аурі він звучить, то, звісно, це просто в нашому понятті це викинуті гроші. Але це не так, бо це є така концепція аромату. Наприклад, я можу навести приклади реально тихих, шедевральних просто ароматів. Сам аромат шедевральний, але, на жаль, його стійкість залишається <laughs> за кордоном нашої свідомості. Наприклад, Van Cleef & Arpels Орхідея Ваніль, аромат, який кілька десяток років поспіль є моїм улюбленцем, але я завжди цей флакон орхідеї ванілі купую, продаю, купую, продаю. Тобто я не можу змиритися з його тишею. Проте сам аромат і його геніальність я зовсім не скасовую. І ще я нещодавно завдяки своїй дуже добрій клієнтці познайомилася з ароматом Pure Distance White. Це екстракт де парфум, це справжні парфуми. Аромат дуже дорогої, класної пудри. Так ось цей аромат чомусь теж тихо сидить, тихесенько собі сидить на шкірі, незважаючи на те, що це парфум. Така концепція Pure Distance, висока ніша, овації та аплодисменти, але щодо стійкості, будь ласка, лише у вашій близькій такій атмосфері. Якщо <laughs> дуже близько людина до вас підійде і порушить ваші особисті кордони, то вона почує цей аромат. А якщо вона буде стояти трошечки далі, на відстані витягнутої руки, то, на жаль, вже ні. Але це така дуже вузька ніша, і здебільшого таких ароматів ми не отримуємо на наш ринок, оскільки вони не користуються попитом. А є ще друга категорія ароматів, які нестійкі, це просто тип ароматів геспериди, тобто аромати, які створені на основі цитрусових складових. Це можуть бути лимони, апельсини, грейпфрути, навіть наш улюблений бергамот. Ну, все ж таки бергамот більш стійкий, але от лимонні мотиви, мандаринові лимонні мотиви, особливо якщо вони поєднані, наприклад, з зеленою травою або імбір додає, до речі, стійкості, але все ж таки так, візьмемо геспериди, так? Вони дуже ефірні і вони, в принципі, не можуть довго тримати шлейф, тримати стійкість на шкірі. Це такий тип ароматів. Здебільшого ми використовуємо такі аромати влітку, коли спека страшенна, неймовірна, і ми не хочемо себе там травити якимись там східними солодкими ароматами зі спеціями або з ладаном. То, звісно, тоді на поміч приходять геспериди, але від них не треба чекати просто вражаючої стійкості. Є, звісно, серед них і винятки, наприклад, німецький аромат Oradios від Humike Graf, незважаючи на свою таку свіжість, але там є м'ята, перепрошую, там є м'ята, ну, звісно, гесперидні нотки є, він дуже стійкий. Але це аромат складний і це скоріше виняток, який тільки підтверджує правила. Ідемо далі. Чому аромат може нам здаватися нестійким? Наприклад, я від себе не відчуваю аромату. Це мене напружує певним чином, тому що я купила собі улюблений аромат, наприклад, від Леванті, хочу його розносити і хочу зрозуміти, як мені в ньому, чи він мені комфортний, чи він мене задушить. І я через якийсь час після нанесення розумію, що я його не відчуваю, мене це просто дратує. Звісно, я роблю собі таку поміточку в своїй голові, що він не стійкий, більше до цього аромату не повернусь. Але в цьому питанні є дві сторони. Перша, наша розповсюджена версія про те, що якщо я не чую від себе аромат, то він мені підходить. І, в принципі, я би погодилась із цим твердженням і розтлумачила б його з іншого боку. От, до речі, з іншого боку можна зайти і завдяки одному дуже-дуже знаному парфумеру, гадаю, що ви теж чули його ім'я, це Шура Стоун або викрадач ароматів на Ютубі, це просто зірка зараз, ну, але це зірка стримів і такого шок-контенту, а спочатку це був парфумерний блогер. І ось він розкрив цю таємницю, він розповів, що мозок людини так влаштований, що якщо щось зайве для людини, якщо щось може заважати її функціонуванню, зосередженню уваги, праці, ну просто нормальному життю, то мозок прибирає ці чинники від сприйняття. І тому ми не сприймаємо цей, наприклад, в даному випадку аромат. Ще це може бути викликане тим, що на підсвідомості якісь такі Тригерні моменти існують, наприклад, цей аромат якось у вашій підсвідомості асоціюється з якоюсь, наприклад, небезпекою або з чимось неприємним, з якимись, не дуже приємними спогадами, то мозок теж може блокувати ці компоненти. Якщо, наприклад, у піраміді є якийсь такий один компонент, він його заблокує. Це не означає, що аромат не стійкий, просто ви його не відчуваєте. Чому? Тільки що розповіла. Як з цього вийти? Запитайте тих, хто вас оточує, чи є від вас шлейф, чи є від вас аромат. Звісно, їх теж <laughs> може тригерити цей аромат, і вони теж можуть його не відчувати. Але здебільшого практика показує, що здебільшого люди кажуть, що так, аромат є. Хтось каже більше, хтось менше, хтось каже, ой, я вже вчаділа від твого шлейфу, хтось каже, так, я чую від тебе конвалії, хоча там взагалі конвалії немає, але будь-які асоціації у людей виникають із вами, і з вашим ароматом. Вони можуть цього навіть не усвідомлювати, але цей аромат буде в них асоціюватися саме з вами. Тому стійкість в цьому випадку дуже спірне питання і, скоріш за все, аромат стійкий, просто ви його не чуєте. Ще одне питання, яке я завжди розділяю, це шлейфовість та стійкість. Питають, дайте шлейфовий стійкий аромат. До появи молекул в парфумерному житті, так, синтетичних молекул, я б сказала, що стійкість і шлейфовість – це одне й те саме поняття, і в принципі я і досі так можу сказати, але ж ми маємо молекули на цьому світі. Тому молекули, хто їх винайшов? Геза Шон. Геза Шон зі своїми есцентриками та молекулами довів, що стійкість та шлейфовість не одне й те саме. Наведу приклад. Колись я вирішила зекспериментувати. Я не люблю молекули, я про це завжди кажу, хто мене давно дивиться, про це знає. Але я вирішила зекспериментувати і все ж таки нанести молекулу 0,2 на свою шкіру і піти у гімнастичний зал, щоб позайматися. Тоді я пішла, звісно, я не відчувала від себе цього аромату, коли його нанесла на шкіру, мені здалося, що це була просто вода з крану. Тобто взагалі жодного запаху нема. Я собі спокійно займалася, але в якийсь момент я зрозуміла, що люди, які мене оточують, вони розділилися на два табори. Хтось мене просто десятою дорогою обходить, тобто я бачу, що від мене є запах, так? Щось смердить тим людям, вони тікають.
А хтось принюхується і зближається. Тому я зробила такий висновок. Хтось мені навіть сказав у роздягальні або навіть в тому ж залі, що є дуже сильний шлейф. І, здається, хтось навіть спитав, що це за аромат. Але це не точно. Принаймні, реакція людей була. Що це означає? Що шлейф від мене був, а запаху від мене ну просто жодного. Тому я вважаю, що у випадку з молекулами стійкість – це одне, не чую, а шлейф – це зовсім інше. В усіх інших випадках це одне й те саме. Ще одне питання щодо стійкості. Дуже часто люди мене питають, а скільки годин тримається аромат? Це моє улюблене питання. Я його віднесу до непрофесійних відповідей продавців парфумів. Люди мають право таке запитувати, тому що їх просто ввели в оману. І коли продавці кажуть, цей аромат тримається 6, 8, 12, 48 годин, люди це проковтують і потім із цим же запитом йдуть до мене, до інших продавчинь парфумів, до розпивщиків і так далі. Розумієте, це поняття дуже суб'єктивне та індивідуальне. Неможливо заміряти кількість годин звучання аромату. Це просто схоже, знаєте на що? Коли ти замірюєш свій настрій. У мене настрій сьогодні поганий був з 8 до 12, а по 12 годині в мене був, не знаю, там, підйом. Так, але все ж таки, коли вам продавець каже про тривалість аромату, звучання, так, його на шкірі, треба від нього піти геть. Тому що, як я вже сказала, аромат може бути стійкий, нестійкий, про це ми вже обговорили перед тим, але години це мене просто вбиває. Ну, насправді. Не вимірюйте стійкість годинами, <laughs> це неправильно. Ще у ароматів є така особливість. Зранку він відкривався першими, так, верхніми нотами, потім трошки пізніше вже пішли серцевинка, так, ноти серця, і база відкривається протягом всього дня. І саме ця база може змінюватися протягом дня. Дуже багато чинників на це впливає. Погода, настрій, гормональний фон, не знаю, вологість, вітер, зміна всього, розумієте? І аромат, якщо це справжній аромат, класна ніша, він буде грати годинами. А може просто замовкнути, як йому заманеться. Тому що це кожний парфум справжнього митця, якщо ми кажемо про нішеву парфумерію, так, як якісну, то це витвір мистецтва. Не всі, не всі, але багато є. Тому треба це розуміти і не вимірювати кількість годин. Будь ласка, я вас прошу. Але знаєш, ви так не робите.
І ще такий прикол. Нещодавно я побачила у однієї моєї, одної з улюблених блогерок таку фічу, що аромати не можна наносити на шкіру, а на одяг або на меблі. Дуже поважаю, дуже люблю і дивлюся, але тут, перепрошую, я не погоджуюсь з нею, оскільки аромати створені для того, щоб їх наносити на шкіру, оскільки тільки на шкірі аромат максимально якісно відкриється, розкриється усій своїй красі. Як я вже вище сказала, ноти початкові, ноти серця, ноти бази. Ну як вони можуть розкритися красиво та, скажімо так, так як задумав їх створювач, так як задумав парфумер, наприклад, на светрі, на худі або на хутровому комірцю. Так, запах буде. Запах буде довго триматися, до прання, може навіть і після прання. Але це буде такий плоскенький аромат, це буде аромат, скоріш за все, серця і такої трохи пом'ятої бази. Це не буде той аромат, який звучить зі шкіри. Тому наносити аромати на тканину, на меблі, на шарф, на комірець можна. Але що ви будете мати в сухому залишку? Ви не будете мати тієї краси аромату, який би був при розкриттю на шкірі. І тим більше, якщо ми, як ми любимо, нанести бакару на свою шубу, шубу ми носимо, наприклад, якщо це натуральне хутро або ненатуральне хутро, не має значення, носимо кілька сезонів. А де гарантія, що наступного сезону у вас не зміниться смак і ви не захочете змінити бакару, наприклад, на ербапуру або на кірки? Ваш комірець буде пахнути бакарою 3 роки поспіль. Навіть якщо ви захочете зробити хімчистку цієї шуби, нема гарантії, що бакару можна буде витравити з того хутра. Щодня ви змінюєте настрій, щодня ви можете завдяки розпивам так змінювати свої аромати. То нахіба вам <laughs> змішувати, міксувати тут на хутрі бакара, тут у нас ще що інше, так само і на одежі. Ну, вважаю, що це не професійно і якось крінжово. Тому не наносьте, будь ласка. Так, на волосся ще можна нанести, звісно. Волосся, ви, якщо у вас така зачіска, як у мене, така хаотична, то тоді, звісно, буде шлейф і, можливо, іноді з деякими ароматами це буде, ну, влучніше, ніж нанести на шкіру. Але це теж виняток, який лише підтверджує правила. Правила: наносимо аромат на шкіру. Отже, все, що я мала сьогодні в голові, я вже виклала.
Щодо стійкості, вся інформація з цього відео, вона була надана мною лише з мого досвіду, з того, що мене питають люди у Директ, в моєму Інстаграм. Звісно, всі ці питання здавалися б такими наївними, трошечки такими дитячими, але насправді люди часто щодня мене питають одне і те саме, я вже більше не могла мовчати, тому я, звісно, вирішила завести такий собі у своєму блозі таку собі базікалку щодо таких тем, які є актуальними. Сподіваюся, що вам це цікаво. Якщо ця підбірка таких чудових, як на мене, питань щодо стійкості вам була корисна, то обов'язково напишіть про це в коментарях, підтримайте мій канал, щоб він знову скакав як дурний по всіх стрічках рекомендацій, як це було раніше. Дуже вас прошу, поставте мені вподобайку, будь-яку реакцію, підпишіться на мій канал, задзвоніть у дзвоник, щоб не пропустити нові відео. До речі, я додала ще шорти, цілу навіть низку шортсів з цієї теми. В принципі, якщо серед вас є люди, які не люблять дивитися довгі відео, таких багато, я знаю сама така. Це не стосується парфумерних відео, всі дивлюся, навіть не на прискореній швидкості, то, будь ласка, зайдіть тут же на мій канал, є низка шортсів, які, в принципі, стисло і дуже коротенько розкривають цю саму тему. Звісно, тут багато було фішок, яких я там не сказала, але у шорцах все стисло зрозуміло про стійкість і нестійкість ароматів. Тож, наразі я закінчую. Якщо це було цікаво, ми продовжимо базікалку на моєму каналі. Ну а поки що всім па-па, слава Україні!